Що це у вас тут за демонстрація одягу?
Вітаю всіх. Що там у нас за бортом?
-3. І сніжок трошки випав.
Отож. А в село їхати треба, значить, оце все треба надягти на себе, щоб хвоста не одморозить.
Ой, Боже.
От щас і почнемо.
<laughs>
Ну, отак. Штанці одні, футболка. Вдягаємо ще одні. Спортивні. Отак. Тепер кофта тепленька, фліска. Отак. Тепер лижні штанці. Екіпіровка, як у альпініста.
Ужас.
Та й не кажи. Тепер на носки ще одні носки. Тепер кофтинка. Махерова. З мого ще дівочого.
Тепла.
А раніше такі модні були.
Угу.
Дівоцька. О! Так. Тепер шапка. О. Тепер куртка.
Куртка лижна.
Лижна.
Тепла, не продема.
Ага. З навігатором, якщо що десь загублюся, будеш знати, де шукати.
Може, він уже не працює.
Та може і не працює. Потім ще капюшон надінеться. Тепер перчатки. Одні. Та дивись тобі. А зверху ще й рукавиці шерстяні.
Ну да, щоб було тепло.
О!
Залишилося лише узуться. Зараз ще одіну альпіністські ботинки і буду готова хоч в космос.
М.
До виконання курячих обов'язків готова. З Богом, Парасю.
Ну давай, пока.
Залишайся старшим по дому.
Понятно.
Пока.
Все, пока.
Ну, ось я й добралася з Божою помочю. Хочу сказати, що це, мабуть, уже крайній раз. Досить уже експлуатувати велосипеди, треба переходити на громадський транспорт. Я не замерзла, але після вчорашнього дощу -3, і тому дорога слизька. Прийшлося десь їхати по самій обочині, де пішки йшла, де крутила. Ну, по-різному, але добралася. В село з'їздила, провітрилась. Апетит нагуляла. Що в нас на обід?
Суп з макаронами.
Суп буду, морковку буду, чай буду і даже 5 капель буду. Усім смачного, хто обідає.